Мене звати Оля, мені 29 років, я з міста Добропілля, це Донецька область. Це був абсолютно спокійний день, 16 липня, близько 17 години вечора я йшла з педикюру, почула гучний звук, він був дуже схожий на літак, котрий низько летить. А потім пролунав вибух. Я лягла на землю, тому що хтось мені казав, що якщо якісь обстріли або вибухи, треба лягати на землю. В мене почався дзвін в ушах. Я відчула дуже таке дивне тепло в ногах. Вже тоді я зрозуміла, що щось з ними не так. Я припіднялася, щоб подивитись, оглянути, що з ногами, та одразу побачила, що правої ноги немає вище коліна. З лівої були відірвані м'які тканини та м'язи. До цього моменту були прильоти, але вони були переважно вночі, і їх було не так багато. Це був КАБ. Я дуже довго кликала на допомогу. Ніхто не підходив. Мабуть, із-за того, що всі думали, якщо у нас просто таке вже було, якщо перший прильот, то обов'язково через деякий час буде другий. І всі боялись підійти, допомогти. Через деякий час до мене підійшли військові, наклали турнікет та відвезли в нашу місцеву лікарню. Я пролежала добу в Добропіллі, а потім мене відвезли в лікарню в Мечникова в Дніпро. Мені там зробили близько 5-6 операцій, ось, а потім десь через днів 12-13 мене відвезли вже сюди, в Superhumans. Ліву ногу було проведено дуже багато операцій, вона була дуже тяжка, я дуже сильно рада, що її зберігли, тому що там, по суті, одна кістка була. Перші дні після поранення мені було дуже важко. Я не могла повірити, що це відбувається саме зі мною, що ось таке тепер моє тіло. Але допомогло мені з цим справитись, мені здається, це те, що в перші дні після поранення мені показали інстаграм-сторінку дівчини, котра втратила ногу на війні, це Руся Данілкіна. Я раніше бачила хлопців на протезах, але дівчат ніколи. Коли я пролистала її сторінку, я побачила, що з протезом можна жити, виглядати гарно та стильно. Після поранення в мене почались жахливі фантомні болі. Тобто це коли ноги вже немає, але ти відчуваєш, як вона болить.
Це не передати словами, правда. Ну, це дуже тяжко сприймати і морально, і фізично. Але біль пройшла після того, коли вже нога кукса почала заживати, відновлюватись. І після того, коли мені вже почали формувати її, і коли я вже почала потроху виїжджати на кріслі колісному, біль потрохи вона так стухала. Почався етап протезування. Я в залі займаюся на протезі, прогрес йде з кожним днем, і я дуже цьому рада. Найскладніше для мене в опануванні протезу було відкидання коліна. Це, типу, коли ти йдеш не з рівним протезом, а ну, зробити так, щоб воно згиналось, щоб була естетична ходьба. Для того, щоб повноцінно мені зробити крок, мені знадобилось тиждень часу, тому що, ну, це дуже важко. Перші дні після поранення я не знала, як мені жити з цим. Тобто я не вірила, що можна побудувати щасливе життя без ноги на протезі. Мені, до речі, дуже багато пишуть і військових, і цивільних, дівчат, хлопців, котрі зараз в такій ситуації, і я дуже рада їм допомагати просто якимись порадами, тому що я знаю, як то важко на початку. Я почала вести інстаграм-сторінку, просто закидати туди фотографії після поранення. І мені масово почали писати слова підтримки люди, котрих я зовсім не знаю, і в коментарях, і в повідомленнях. Це, ну, прям дуже мене підтримало.